Я перепрошую, добрий день. Я фотограф і фотографую різних людей по Києву. У вас дуже цікавий образ, хочу пару фотографій зробити.
Так. Так, добре.
Так? Як вас звати?
Просто позивний президент військовий.
Ага. Мене Михайло, дуже приємно.
З позивним президент. Дуже приємно.
А тебе як звати? Яка у вас взагалі ідея? Чому ви от ходите в таких костюмах по Хрещатику?
Справа в тому, що я діючий військовий, але не в ЗСУ, Українській добровольчій армії. І пенсія після АТО, де став інвалідом, всього 2300 гривень, тому на неї не виживеш. Бо потрібні кошти на набої, на позашляховик. Боронити країну треба і далі. Ну, не виходить з донатами, але настрій підіймаємо людям, багато хто фотографується.
Угу.
Як. Треба щось робити, принаймні хоч щось робити для перемоги.
У вас зараз є якась мрія?
Єдина мрія, аби було як добратися до Путіна. Я б 100% влучив. Я влучаю 99 із 100.
Яка в тебе є мрія?
Я хочу жити в Україні, в якій не літають більше шахеди.